Я дуже вдячна подрузі, що вона тоді побачила мене і сказала: «Оксано, так діла не буде, або ти береш життя в руки, або опинишся на вулиці». Все у мене було, як у всіх. Вчилася, одружилася, працювала, але так сталося, що моя робота рахувалася наче престижною, наче шанованою, але на практиці не приносила ніяких грошей. Що тієї зарплати в бібліотекаря? Вся надія була на чоловіка, але той з часом вирішив, що йому вигідніше завести нову родину, ніж забезпечувати мене й двоє наших спільних дітей. Що я пережила, не можу передати. Якби не мої батьки, то не знаю, чи й вберегла б квартиру, бо борги за комуналку такі були, що вже мали нас виселяти. Чоловік як покинув нас, то чомусь вирішив, що аліменти буде платити продуктами і одягом на дівчат, щоб часом я ними не скористалася. Куди ж та любов дівається, адже спочатку він таким не був. Доньки, слава Богу, вступили на державну форму навчання і жили в гуртожитках. Вже мені якось легше стало, а коли вони вискочили рано заміж, то я лиш перехрестилася, бо вже мені менше клопоту. Мені було сорок вісім, коли я зустріла Михайла, і він прийшов до мене жити. Я й рада була, що не сама, що у мене чоловік, хай він і не пропонує мені руку і серце.